У Житомирі з 1 лютого стартував набір учасників до школи підтримки малого та середнього бізнесу, яка працюватиме з березня. Завдяки такому безкоштовному проекту учасники мають змогу навчитися організовувати та вести бізнес, а також виграти гранти по 1500 євро і використати їх на розвиток своєї справи.
Наш проект безпосередньо реалізується за підтримки благодійного фонду «Справжні українці» та естонської організації «Мондо» в рамках проекту «Для України». Суть цього проекту передбачає те, що жителі Естонії донатять кошти, але ці кошти мають використані на розбудову України. Тому ми вирішили розбудувати її саме таким чином і підтримати малий і середній бізнес в цей нелегкий час.
Крім мешканців Житомирської області, участь в проєкті можуть взяти й внутрішньо переміщені особи. Іногородні учасники програми також будуть забезпечені житлом. Тренерами та менторами проекту «Школа розвитку малого та середнього бізнесу» будуть діючі та успішні підприємці. Проект орієнтований на людей, які вже мають бізнес-ідею, та на підприємців. Загалом очікують до 20 учасників, 5 з яких вже набрали.
Під час навчання ми будемо навчати не тільки умовно, як писати бізнес-плани, але як працювати з кадрами, як заповнювати звітність, взаємодіяти з податковою, маркетинг, менеджмент, такі базові речі, які необхідні зараз для підприємця. І тому ми шукаємо переважно учасників з мотивацією. Віком ми не обмежуємося, статтю ми не обмежуємося.
Загалом навчання триватиме з березня по червень включно, по 2-4 дні на місяць у вихідні. Крім проекту підтримки бізнесу, благодійний фонд «Справжні українці» та його партнери також допомагають і в інших напрямках.
Ми дуже дякуємо нашим партнерам МТО Мондо. Це дійсно дуже важлива допомога. Вони постійно реагують на всі наші ініціативи, також пропонують свої, в яких ми постійно залучаємось та приймаємо участь. Дуже надійний партнер. Ми як допомагаємо людям, внутрішньо переміщеним особам на території Житомира та Житомирської області, також ми вже возили неодноразово допомогу в деокуповані міста, в тому числі був і Херсон, і Слов'янськ, роздавали людям і в Лимані.
Благодійники допомагають, зокрема, й продуктовими наборами. Фонд вже доставив більше тисячі таких коробок з продуктами для постраждалих від війни родин. Тетяна Монько, Юрій Грач уцентріподій СТВ.